Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Радій та веселися, Маріє, бо від тебе вийшло світло цьому світові, і тебе прославляє увесь рід людський. Такими натхненними словами прославляв за життя Пресвяту Богородицю преподобний Силуан Афонський. Щоденно і особливо сьогодні ми з вами долучаємося до цих слів афонського подвижника і єдиним серцем, і єдиними устами безперестанно промовляємо: «Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором». По добрій лаврській традиції щосуботи після пізньої літургії звершується акафіст перед Почаївською чудотворною іконою Богородиці. Що ж таке акафіст? Акафіст у перекладі з грецької означає молитву, яка звершується тільки стоячи. Якщо слово «кафізо», звідки й походить кафізма, перекладається як «сижу», «сидіти», то заперечна частка «а» у грецькій мові утворює слово «акафізо» і перекладається як «не сижу», «не сідальний», а звідси вказує на молитву, на якій не сидять. Перший акафіст в історії вселенського православ'я був складений у VII столітті дияконом Константинопольської церкви Георгієм Пісідою на честь Божої Матері, як подяка Цариці Небесній за врятування Константинополя від розбійників персів. І розпочинається він відомими для нас словами: «Взбранной Воєводе победительная, яко избавльшися от злых, благодарственная, восписуем Ти раби Твои, Богородице». Далі, за зразком вже цього акафісту, розпочинаючи з 13 століття, почали складатися і інші акафісти на честь Господа, Пресвятої Богородиці і святих угодників Божих. А тому вони у своїй побудові містять архангельське привітання «Радуйся», яке так часто повторяється.
Соборний акафіст на честь Почаївської ікони Божої Матері був встановлений в 1832 році як подяка Цариці Небесній за пережиті випробування в історії Почаївської лаври у 18 столітті, а також за велике резонансне чудо, яке трапилося в Почаївській лаврі в 1832 році. Про це чудо частково ви знаєте, але його згадаємо. В 1832 році сліпенька дівчинка Анна Якимчук із Кам'янця-Подільського була приведена своєю бабцею, яка була за віросповіданням католичкою, до Почаївської лаври. Вийшли вони 19 серпня на свято Преображення Господнього і прийшли 25 серпня, молилися тут, прикладалися до лаврських святинь. І ось, коли звершувалася в цьому ж соборі, в якому ми з вами стоїмо і молимося, пізня літургія на честь престольного свята Успіння Пресвятої Богородиці, ця сліпенька дівчинка Анна, яка родилася зрячою, але внаслідок перенесеної хвороби віспи вона осліпла і підійшла у цей день до стопи Божої Матері, ось як і зараз підходять люди. Приложилася і водичкою помазала свої незрячі очі. І на очах тисячі людей прозріла. Це чудо сколихнуло усю Волинь, усе Поділля, і правлячий архієпископ Інокентій постановив щосуботи звершувати соборний акафіст на честь Почаївської ікони Божої Матері. А ми з вами знаємо, що в 1832 році ця бабушка, яка привела сюди свою онучку, прийняла православ'я. В 33-му році батьки разом із цією зрячою дівчинкою і бабцею прийшли подякувати знову. В 34-му році доєдналися сусіди, в 35-му році близькі, знайомі, і так утворився Кам'янець-Подільський хресний хід, який щороку приходить до Почаївської лаври, не дивлячись ні на які випробування, не дивлячись ні на будь-які політичні мотиви. І навіть у самі складні часи австрійських часів Під час польського панування на цих землях і комуністичного безбожного режиму цей хресний хід жодного разу не переривав свою благочестиву традицію. А акафіст, який ми з вами зараз читаємо перед Почаївською іконою Божої Матері, це вже другий написаний акафіст, який склав 100 років тому назад, більше 100 років, відомий архієпископ Антоній Храповицький. У своєму труді владика постарався передати про ті всі милості і чудеса, які звершуються тут, на святій Почаївській горі, власне, закарбував і про те, що ця бабця, яка привела Анну, перейшла до православ'я, і багато інших чудес. А тому і ми з вами, і Свята Церква, завжди і щодня ублажаємо Діву Марію в першу чергу за те, що вона вмістила у своїй утробі невмістимого Бога, за те, що вона послужила неосяжній тайні нашого спасіння. Богослужбові піснеспіви називають Богородицю найдорожчими священними іменами, зокрема жезлом Аароновим, неопалимою купиною, манною небесною, високою горою, золотою кадильницею і святою трапезою, і іншими, і іншими священними іменами. Для кожної людини, ми з вами знаємо, Цариця Небесна являється джерелом благодаті, повнотою праведності, прикладом усякої добродетелі. Кожен із нас у своїх молитвах звертається до неї не із словами «Пресвятая Богородице, моли Бога о нас», а напряму, без посередництва: «Пресвятая Богородице, спаси нас». Так ми молимося тільки до Господа і до Його Пречистої Матері, оскільки вона включена у велику тайну Боговтілення, а тому має владу допомагати своєму Синові у спасінні людства. Ми з вами щасливі, що маємо таку велику заступницю, яка завжди радіє нашому духовному вдосконаленню, яка завжди спішить допомогти навіть туди, де її не чекають, де її не кличуть. А отже, ми з вами не чужі Божій Матері, ми її рідні діти, усиновлені на Голгофі через смерть і воскресіння її Сина, а нашого Бога. Усі ми з вами так часто ублажаємо Божу Матір через її чудотворні ікони, перед якими кланяємося, Стаємо на коліна, запалюємо свічки, кладемо поклони, виливаючи свою біду і своє горе. Правда, у нас горя завжди більше, ніж радості. І інколи трапляється так, що ми щось просимо у Цариці Небесної, іноді просимо довго і навіть переконливо, але не отримуємо відповіді. І це буває лише тоді, коли ми просимо те, що не принесе нам користі, те, що не є корисне для спасіння нашої безсмертної душі. Пресвята Богородиця, яка по благодаті вища ангелів і архангелів, усе знає наперед і вболіває за нас, як за своїх рідних дітей, в силу тієї благодаті, яку вона черпає від свого Сина, а нашого Бога. Святитель Прокл, патріарх Константинопольський, говорячи про Божу Матір, зазначає, що Цариця Небесна являється особливою похвалою жіночого роду. Ці слова вселенського проповідника допомагають нам зрозуміти, чому в християнській церкві завжди так шанується таємниця материнства і повага до жіночої праці. Ці слова нам допомагають зрозуміти, чому церква ніколи не допускала того, що називається таким сучасним словом дискримінацією або приниженням жіночого роду, як це відбувається навіть до сьогодні в багатьох африканських державах. Свята Богородиця, яка була матір'ю, завжди приймає по-особливому материнські молитви за своїх дітей. Ігуменія наша, Пресвята Богородиця, принеси молитви наші Синові Твоєму і Богові нашому, який спасе Тобою душі наша. Амінь.